Всім доброго дня! Я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо торт зі смаком кави. Я вже дуже давно не готувала тортів чи якихось таких класних десертів і вже дуже скучила за смачними, нормальними, якісними десертами. Тож готуємо торт, який буде складатися з мигдалевого бісквіту. У нас буде доволі звичайний, звичний крем зі згущеного молока, а також у нас буде кавовий сироп для просочування бісквіту. Саме від цього сиропу у нас будуть оці яскраві кавові нотки. Для цього сиропу потрібен кавовий лікер, який ви можете приготувати самостійно. Рецепт у мене на каналі є і посилання я вам залишу в інфобоксі. Якщо ви не хочете готувати його самостійно, ви можете його просто купити, вони скрізь продаються в алкогольних відділах в супермаркетах. Тож давайте починати готувати, все доволі просто. І так, готуємо бісквіт. Тут в мисці в мене яйця, дрібка солі, звичайний цукор та ванільний цукор. Потрібно все добре взбити до світлої пухнатої маси, як ми завжди робимо на бісквіт. Все, подивіться, як добре збита маса. Міксер можна вже прибирати та продовжувати замішувати тісто будемо лопаткою. Тісто необхідно просіяти сухі інгредієнти. Тут у мене пшеничне борошно, мигдалеве борошно та розпушувач тіста. Все трішки перемішую та просію в миску до яєць. Якщо у вас нема мигдалевого борошна, ви можете приготувати звичайний класичний ванільний бісквіт або навіть шоколадний. Напевно, також вийде смачно. Я просіюю борошно за один раз, не ділю його на частини. Мені так набагато простіше все перемішувати. І перемішуємо тісто до однорідності. Робимо це швидко, але акуратненько. До речі, духовка на цей момент у вас уже має стояти на розігріві на сто вісімдесят градусів Цельсія. Обов'язково піднімайте тісто з дна миски, бо мигдалеве борошно, воно, звичайно, важче, чим, ніж пшеничне, і частенько буває осідає на дно, і його необхідно звідти піднімати. Ось дивіться, яке гарненьке виходить тісто. Виливаємо його в форму. Кільце двадцять сантиметрів в діаметрі, знизу фольга, на всяк випадок, щоб тісто не витікало. Щоб бісквіт випікався більш рівненьким, потрібно добренько ось так потрусити форму. Та декілька разів можна навіть прокрутити. І тоді бісквіт з великою ймовірністю у нас випечеться без шапки посередині.
Ось так. І відправляємо в духовку, як я вже сказала, температура сто вісімдесят градусів Цельсія, і випікатись буде приблизно тридцять-тридцять п'ять хвилин. Як завжди, перші двадцять хвилин ми не відкриваємо взагалі духовку і не дивимося, що там відбувається. Потім, коли бісквіт уже випікається десь хвилин двадцять п'ять-тридцять, можна подивитися. Якщо зверху вже сформувалася така добренька скоринка, і ви можете потрогати його зверху, ви зразу відчуєте, чи є там рідке тісто всередині бісквіту. Якщо ви відчуваєте, що воно там є, то залишайте, звичайно, далі випікатись. Якщо ви перевірили зверху, потрогали пальчиками, і вам здається, що вже там нема сирого тіста, бісквіт пружний, то можете спробувати проколоти його зубочисткою і перевірити на наявність сирого тіста всередині. Поки випікається бісквіт, ми можемо приготувати сироп для просочування бісквіту. Тут в кастрюльці у мене цукор та вода. Потрібно довести до кипіння та дочекатися, доки весь цукор повністю розтане. Також нам знадобиться кавовий лікер. Це мій домашній, можете використовувати магазинний, як вам зручно. Готується він нескладно, із простих інгредієнтів, і рецепт є на моєму каналі, я посилання на нього залишу в інфобоксі. І ось будемо з цим лікерчиком готувати сироп. Є два варіанти додавання лікеру до сиропу. Або зараз, поки ще гріється цукор і вода, і тоді у вас вийде сироп зі смаком та ароматом кави, але без спиртів. Спирти при нагріванні будуть випаровуватись. Якщо ж ви хочете, щоб спирти залишились в сиропі, то додавайте уже коли сиропчик буде готовий і навіть трішки прохолоне. Тоді додавайте лікер і, окрім аромату і смаку кави, ви отримаєте ще й легкі алкогольні нотки в вашому торті. Сироп у мене вже закипів, я зняла його з вогню, він постояв при кімнатній температурі хвилин п'ять, тобто трішки вже охолонув. Зовсім трішки, але все ж таки вже, я думаю, можна додавати сюди кавовий лікер. Пропорції на все, на бісквіт, на сироп, на все-все-все ви обов'язково зможете знайти в інфобоксі. Перемішую і треба дати повністю охолонути. В нашому випадку це не складно, бо бісквіт ми зможемо розрізати після випікання хіба що годинок через шість, і сироп до того часу, звичайно, охолоне. А щоб його було зручніше зберігати і використовувати, я переливаю ось в таку чашечку.
І коли він охолоне повністю, накриваю кришкою. І можна так зберігати в холодильнику. Бісквіт спікся. Подивіться, який він пружненький. Зараз потрібно його залишити повністю охолонути отак от в кільці. Потім, коли він охолоне, вирізати з кільця, загорнути в харчову плівку та залишити в холодильнику годинок на шість-вісім. Я зазвичай готую бісквіти десь так під вечір, щоб залишити його там на всю ніч і вже завтра починати з ним працювати. Зараз приготуємо крем для торту, для якого нам знадобиться вершкове масло кімнатної температури, згущене молоко та кавовий лікер за бажанням. Це поки що відставляємо, а вершкове масло потрібно збити зараз приблизно хвилин п'ять-сім. Це невеличка порція крему. Я розраховую на те, що мені її вистачить на прослоювання коржів, а бортики я покрию таким доволі прозорим шаром крему, просто щоб схватити крихти бісквіту. Тобто я не планую повністю покривати торт таким товстим шаром крему. Якщо ви хочете покрити торт товстим шаром крему, який повністю закриє бісквітні коржі, то візьміть подвійну порцію інгредієнтів і збиваємо. Тепер до збитого масла потрібно додати згущене молоко, яке, звичайно, також має бути кімнатної температури. Взагалі пропорції я, звичайно, залишаю в інфобоксі, але, ви знаєте, різне масло буває, то ви можете трішки коригувати ці пропорції і додавати більше або менше згущеного молока. Звичайно, якщо додаєте більше, то крем вийде смачнішим, але обов'язково слідкуйте за тим, щоб крем був пружним і не рідким. Зараз вмикаю невеличку швидкість міксеру та перемішую до однорідності. Тепер можна збільшити швидкість та взбивати вже, щоб вийшов гарненький крем. Дивіться, який гарний крем вийшов. Додаю сюди кавовий лікер та вже на маленькій швидкості перемішую до однорідності. Все, крем готовий. За бажанням ви сюди можете також додати ложечку какао-порошку, щоб зробити крем шоколадним. Ну, це за бажанням, якщо полюбляєте, додавайте. Я сьогодні вирішила обійтись без какао. Також крем я ще трішки перемішую лопаткою, щоб, щоб об'єднати все, що на стінках миски, можливо, десь щось не дозбилось. Ось такий шовковистий гладенький крем виходить. Можна переходити до збирання торту. І коли вже крем готовий, все в нас готове, можна розпаковувати бісквіт та нарізати його на коржі.
Він полежав у холодильнику у мене цілу ніч, добре відлежався. Його буде просто нарізати на коржі. За бажанням такий бісквіт можна розрізати навіть на чотири коржі, але я розріжу на три, і мені цього буде досить. Я вже звикла розрізати просто ножем, мені так зручно. Раніше розрізала за допомогою нитки, також було зручно. Подивіться, який гарненький виходить всередині бісквіт. Пружний і дуже ароматний. Збирати торт буду ось на такій тарілці. Зазвичай я використовую спеціальні підложки для тортів, але ви знаєте, коли готуєш торт тільки для себе, для своєї сім'ї, не бачу необхідності ускладнювати собі життя. Просочую кожен корж сиропом доволі щедро, але нижній корж трішки менше, чим решту двоє коржів. Бо цей корж знаходиться в самому низу і він має бути стійким та не розповзтися, тому що саме він буде тримати весь наш торт. Всю масу крему розділяю приблизно на три частини. Ось дві частини у мене підуть всередину торту, і одна частинка буде на верх торту і на бортики. Рівномірно розподіляю крем. Ось другий корж уже можна трішки більше просочити сиропом. Буде дуже смачно, тим паче, що сироп цей не тільки смачний, він додає ще й такий класнючий кавовий аромат нашому торту. Останній корж я, звісно, теж просочую сиропом і потім перевертаю його на торт. Ну, власне, зараз ви це побачите. Ось дивіться, акуратненько беру цей корж і перевертаю його ось так. І далі залишилось нам лише розподілити рештки крему зверху та на бортиках торту. Наразі я не намагаюсь зробити ідеальне вирівнювання, як бачите, навіть не роблю чорновий та чистовий слой. Знову ж таки скажу, що тортик просто готую для себе. Якби робила для гостей чи кудись на подарунок, то, звичайно б, робила все за правилами. Тим паче, що якщо торт потрібно перевозити, то ні в якому разі не можна ігнорувати всі правила його збирання. Взагалі вирівнювати торт не так складно, як може вам здатися на перший погляд. Особливо, ви знаєте, якщо бісквіт у вас випікся рівненький і гарненький, То й збирати торт дуже просто з рівненьким бісквітом, навіть без додаткового кондитерського кільця можна все зробити гарно і акуратно.
Це я планую такий же тортик собі в ресторан добавить.
Угу. Коли торт готовий, ставимо його в холодильник, щоб крем добре схватився, це приблизно дві-три годинки. І тарілку від крему легше всього зачищати потім, уже коли масло схватиться в кремі, і ви тоді легенько його ножиком знімете. Якщо це робити зараз, коли крем ще теплий, ви просто це все почнете розмазувати і нічого не вийде, можете навіть пошкодити торт. Тому краще потім. Відправляємо поки що в холодильник. Декорувати торт буду шоколадною глазур'ю, це моя домашня. І посилання на рецепт ви знайдете в інфобоксі. Ця глазур неймовірно смачнюча і просто ідеально підходить до цього торту. Торт у мене постояв у холодильнику, охолонув добре, крем застиг. І тепер можна його декорувати нашою глазур'ю. Щоб глазурь добре лягла на торті, потрібно, щоб торт був охолоджений, а глазур кімнатної температури. Тоді все буде добре. Ні в якому разі не можна, щоб глазур була теплою. Це буде велика помилка. Крем просто розтане. Дуже зручно просто ложкою наносити глазурь, а потім лопаткою вирівнювати. І акуратненько підводжу глазурь до країв торту і буду давати їй тихенько спливти трішки з бортиків. Глазур має доволі таку в'язку консистенцію. Вона буде спливати такими товстими патьоками. Якщо хочете, щоб патьоки були більш тоненькими, такими акуратненькими, то краще приготуйте шоколадний ганаш. Але мені дуже подобається смак цієї глазурі, і мені здається, що до цього торту вона підходить ідеально. Також густина глазурі нам дозволяє зробити гарний візерунок зверху на торті. Також в декорі в мене буде полуничка. Зараз зверху її покладемо. Загалом торт виходить простий в приготуванні, простий в декорі, але неймовірно смачний.
Подивіться, який гарненький виходить тортик. Зверху я хочу ще трішечки додати кокосової стружки, щоб зробити торт, ну, трішки яскравішим. І потрібно поставити його в холодильник, щоб схватилася глазур, бо вона у мене була кімнатної температури. Хочу, щоб вона трішки застигла, так як в склад глазурі входить вершкове масло, в холодильнику воно схватиться, глазурь стане трішки твердішою, але це не шоколад. Вона не стане твердою, як шоколад. Ну, дуже мені подобається такий лаконічний, простий дизайн тортиків. Ну що ж, настав час розрізати та скуштувати цього красеня. Хочеться відрізати невеличкий шматочок, але вже вийде, як вийде. Зверніть увагу, як м'якенько ріжеться глазур. Подивіться, який гарненький розріз. Давайте куштувати. Торт має дуже класний смак. Я б сказала, що домінуюча нотка тут все ж таки за рахунок кавового лікеру, тому що і крем, і бісквіт, вони доволі прості за смаком, ванільні. А от кавовий лікер, він дійсно тут на першому місці. Не можу сказати, що кавові нотки тут якісь різкі чи сильні. Ні, доволі м'які, приємні. Як бачите, це доволі класичний варіант торту, звичайний бісквіт, звичайний крем і звичайний сироп для просочування. Нічого такого складного в приготуванні, ніяких начинок складних. Тобто, мені здається, з цим рецептом впорається будь-хто. Якщо у вас нема мигдалевої муки, ви просто замість цього бісквіту приготуйте класичний ванільний бісквіт. І все буде теж дуже смачно і класно. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!